Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Сергія Перегончука, який очолює комунальне неприбуткове підприємство «Подільський регіональний центр онкології Вінницької обласної ради». Мої щирі вітання вам, пане Сергію.
Доброго дня, Світлана.
І напевне, що тема онкологічних захворювань є топовою серед населення, серед людей, тому що кількість захворювань, ну, як на мене, збільшується щороку і є все більш складні випадки, але разом з тим, на щастя, ми почали краще лікувати, і пацієнтів, які позбуваються цієї хвороби, стає все більше, і це радує. Як це вдається і як ви оцінюєте роботу закладу за попереднє півріччя цього року, які статистичні показники? Цифри журналісти не люблять, але цифри інколи говорять самі за себе.
Вже ж, єдине, що так, щоб було легше сприймати нашим глядачам, то ми теж цифри переведемо більш в показові якісь факти. А загалом те, що ви запитали мене з приводу того, чи збільшується у нас кількість утворень, чи зменшується, так, воно збільшується, але наразі ми вже нарешті досягли певної стабільності в тому, що кількість населення нашої, ну, назвемо це, нехай буде аудиторії, або ж та когорта населення, яку ми обслуговуємо, вона стабілізувалась. У нас же немає збільшення тимчасово переміщених осіб, і те населення Вінницької області, яке наразі склалося і вже певним чином є стабільним, воно залишається так само стабільним. Тобто кількість звернень у нас вже стабілізувалася. Але разом із тим ми визначаємо, що в нас відбувається певне зрушення з точки зору того, як пацієнти звертаються до нас. І наразі за ці півроку, порівняно з 6 місяцями 2023 року, у нас на 8% менше об'єм звернень від безпосередньо населення, скажімо так. Але разом із тим, в нас певні нозології все більше і більше нас турбують і звертають увагу. Наприклад, рак простати в чоловіків або ж рак шийки матки в жінок. І ті міри, або ж ті засоби, або ж ті наші важелі, які ми застосовували протягом минулого року, вони тільки зараз починають працювати. Тому що все це взаємопов'язано завжди. Чим більше поділяємо перевагу увагу профілактичним оглядам, або ж консультаціям населення, або ж якимось засобам інформування населення, тим краще виглядає ситуація. І, наприклад, те, що ми спрацювали минулого року з приводу залучення і збільшення частоти проведення рідинної цитології як засіб або один з моментів ранньої діагностики раку шийки матки або ж навіть передракових станів і захворювань, то він нам покращив ситуацію, і ми хоч і на 0,4%, але все ж таки покращили ту ситуацію, яка має бути.
Але покращили, зменшили кількість захворювань.
Хоча разом із тим, наприклад, випадки запущеного раку передміхурової залози, навпаки, за ці 6 місяців майже на 8% більше, знову ж таки, порівняно з минулим роком. Хоча нібито кількість звернень до нас і зменшилась.
Ви говорите такі про хороші показники і для людей, і, напевне, для самого закладу, тому що це, власне, є робота закладу, і робота профілактична в тому числі. Але от розвійте такий, це міф, чи це правда, що онкологічні захворювання з кожним роком все молодшують, і все більше людей молодшого і молодшого віку страждають на різні захворювання онко.
Так, це дійсно правда, тому що чинники зовнішнього середовища, вони завжди залишаються стабільними, а окрім того, з кожним роком, і в тому числі і в нас в зв'язку з військовим станом, ця ситуація, ну, якби впливає знову ж таки на населення, так саме так.
Провокує.
І з іншого боку, ви тут теж ми маємо, вірніше, прийняти до уваги, що, наприклад, ми оцінюємо наразі один з показників того, як ми надаємо допомогу, це тривала п'ятирічна виживаність пацієнтів. Це значить, що після звернення пацієнта до онкологічної служби або ж до взагалі служби лікування 5 років він є живим, нормально реалізує себе як людина, як член суспільства. Відповідно, ця кількість пацієнтів зростає постійно. І да, кількість пацієнтів і зростає, і молодшає, але це і також відбувається завдяки тому, що кількість населення, яке є, ну, назвемо це онкохворими, або ж ті, в яких виявлено було в свій час рак, вона збільшується і зростає щорічно.
Страшний сон, особливо з початком війни, з початком повномасштабного вторгнення для хворих на онкологічні захворювання, це була відсутність медикаментів. Звісно, що без медикаментів, без превентивного лікування, без постлікування медикаментів неможливо вижити. Як наразі, чи стабілізувалася ця ситуація з медикаментами? Як онкологічний центр забезпечений і як він може забезпечити своїх пацієнтів?
Я приведу приклад, що наразі за рахунок централізованих постачання ми на 90% препаратами хіміотерапевтичними першого і другого ряду є забезпеченими. І я б навіть сказав, суперзабезпеченими через те, що частина тих постачань, що мали відбутися 23-го року, вони затримались, ну і ще 22-го затримались, потім намагаються їх постійно наздогнати, централізовані закупівлі. І наразі ми отримуємо дійсно ту кількість препаратів і той перелік препаратів, якого ніколи, ну, якби онкослужба і не отримала за рахунок центрального розподілу. А з іншого боку, ми як заклад, комунальний заклад Вінницької обласної ради, Ще й застосовуємо наші важелі, а саме, якщо раптом якийсь препарат або ж затримується в постачанні своєму, або ж його кількість є недостатньою, за рахунок свого, власного бюджету, тобто коштів НСЗУ, ми застосовуємо їх і залучаємо до закупівлі цього засобу для того, щоб забезпечити наших пацієнтів в лікуванні.
Тобто вирівнюєте якісь кризові ситуації, використовуючи власний ресурс, наскільки я розумію.
Абсолютно. Це невеликі закупівлі, тому що вони, перш за все, спрямовані на те, щоб оцей провал в наявності препарату в цей момент вирівняти.
Вирівняти.
А потім, коли наздоженуть його централізовані закупівлі, тоді вони само собою нормалізують.
Я пам'ятаю часи, коли діставали ліки з Ізраїль, Німеччина, де ніколи не було ніяких провалів, вони завжди були. Це якісь особливі ліки, які от більш надійно лікують онкологічні захворювання. От ви говорите, що є медикаменти, але якої вони якості? Чи це ті медикаменти, які використовують найкращі там медично забезпечені і лідери країни?
Тут давайте звернемося до базисних моментів і показників в тому, що будь-який медичний засіб, який ввезений офіційно на територію України, він є сертифікований. Тобто він має сертифікат відповідності там, оригінальному препарату або ж тому препарату, який згідно фармакопеї має бути. Тож всі засоби, які ми отримаємо від центральних закупівель згідно розподілу, або ж ми проводимо самі закупівлю, це державні закупівлі, вони завжди є абсолютно відповідними закону України про фармацевтичний нагляд.
А чи бачите ви можливості, от я наполягаю до цьому запитанні, що покращити ось цю медикаментозну базу і залучити ще більш кращі медикаменти, які, звісно, з'являються на ринку?
Тут мова треба тоді відступити трошки в бік. Завжди є препарати першої лінії, це яких доказова база найкращою є.
Угу.
Препарати другої лінії, які теж мають велику доказову базу, і вони застосовуються у випадку неефективності або ж відсутності показів, або ж наявності протипоказів до препарату першого ряду. І якщо вже вони є неефективними, тоді звертаються до так званої таргетної терапії або ж імунотерапії. Це, назвемо там препарати третього ряду, нехай вони будуть так. Але ці препарати є надкоштовними. Лікування, місячний курс цикл лікування пацієнта може складати там 30, 60, 100 тисяч гривень. І такі препарати ні в Україні, ні де в світі не залучаються за рахунок коштів держави, тому що, на жаль, це є економічно неможливим.
Тобто сам пацієнт може використовувати?
Так. Тому ті препарати, да, що ми наразі маємо і згідно протоколу застосовуємо для наших пацієнтів, вони в нас і забезпечені от на ті, ну, наразі всіх разом на 92% ми маємо це забезпечення.
Угу. Це дуже хороший показник, тому що ще кілька років цей показник був, тому назад цей показник, якщо я правильно пам'ятаю, був значно нижчим.
А вже ж.
Сьогодні це, тим більше зважаючи на події в країні, на війну в країні, це достатньо високий показник.
Паліативна допомога стає все затребуванішою, все більше людей, які потребують цієї допомоги, тому що родина не може справлятися і, власне, самій людині, як показує практика, краще отримувати паліативну допомогу під наглядом медиків і під чітким контролем. Що в цьому напрямку відбувається? Чи достатньо у вас засобів, які залучені на сьогодні для того, щоб повноцінно надавати паліативну допомогу?
Так, я тут хотів би звернути ще увагу нашого населення, що паліативна допомога – це є окремим видом допомоги при якихось моментах, які пов'язані з неможливістю призначення або ж відсутністю показів, або ж наявністю протипоказів до застосування стандартної протипухлинної терапії. Це так звана симптоматична терапія. Але ніякій разі не потрібно його сприймати як там терапію останніх днів. Ні, це пацієнт, який має отримати свою допомогу.
Тобто слово паліативна не має лякати, так, людей?
Абсолютно. Згідно тих симптомів і покращення якості того життя, що його наразі турбує, і він хотів би відкоригувати самостійно або ж з точки зору медицини. Наприклад, питання щодо знеболення пацієнта. Дуже часто ми маємо труднощі, або ж пацієнт має труднощі у випадку підбору тої знеболювальної терапії, яка є. Саме завдяки тому, щоб максимально адаптувати до цієї ситуації і бути більш гнучкими і більш доступними до пацієнта, ми близько 2,5 місяців тому створили так званий центр менеджменту болю. Це дволіжкове відділення, окремий підрозділ, куди може звернутися будь-який пацієнт або ж амбулаторно, або ж на стаціонарних умовах, де лікар-анестезіолог підбере йому ту терапію знеболення, яка йому підходить і для нього буде більш ефективною. І в стаціонарних умовах там перший, нехай буде введення або ж застосування відбудеться. Якщо вона пацієнту підходить, він потім всі рекомендації, консультативний висновок отримає, і він вже може за місцем проживання свого, за допомогою сімейного лікаря отримати в подальшому рецепти для залучення цих засобів, і він буде абсолютно адекватно себе почувати, тобто якість його життя страждати при цьому не буде.
Як себе зарекомендував за цей короткий час центр болю?
Він ще є на етапі становлення, ми ще не повноцінно його завантажили, але якщо брати крайній місяць, червень, то в нас на протязі червня місяця було 75 консультацій цього центру. Тобто, ну, там, умовно, біля 3 пацієнтів в день центр обслуговував в середньому. Це досить якісний показник, тому що цих пацієнтів їх і небагато з одного боку, тому що вони певні моменти консультації отримують і від сімейного лікаря, і від лікарів там вторинної медичної допомоги. Але ми це більш розглядаємо як варіант експертної допомоги. Тобто вже лікар-анестезіолог і вже отримує, вірніше консультує і надає цільову допомогу цьому пацієнту.
Чи є аналоги ось таких центрів за кордоном? Це, як на мене, я вперше чую про ось такий центр і про такий досвід.
Звідки така ідея?
Ця ідея є ідеєю нашого медичного директора Дмитра Дмитрієва, тому що дійсно він сам анестезіолог, він є професором і одним з експертів Міністерства охорони здоров'я щодо надання паліативної допомоги. Це за кордоном давно вже працює тривалий час. А він сам як анестезіолог і як лікар, який консультує постійно цих пацієнтів, зустрічався з тою проблемою, що пацієнт страждає, а отримати адекватну допомогу, на жаль, він не може. Тому і виникла ця ідея. І на місці тої аптеки, що в нас раніше була на території закладу комерційної, ми створили це відділення, де є два ліжка, де є вся необхідна апаратура щодо спостереження за пацієнтом, що необхідна для оцінки якості його стану і взагалі для оцінки його стану. І там можна даватися допомога щоденно.
Тобто з розвитком цього відділення будуть впроваджуватись іще нові і нові технології якісь, так, та методика?
Технології, а найголовніше, що технології в світі існують. Нам наразі потрібно створити протокол надання допомоги цим пацієнтам. І тоді ми зможемо цим протоколом і поділитися. Наша ж мета не в тому, щоб пацієнт їхав до нас і отримав цю допомогу. У нас наразі цим же центром менеджменту болю застосовується так звана телемедицина, коли лікуючий лікар або ж пацієнт може зателефонувати, звернутися відеозв'язком з лікарем і отримати цю консультацію, отримати ці рекомендації і в себе на місці отримати ту ж саму допомогу, не витрачаючи час, не страждаючи або ж маючи певні там проблеми з транспортуванням своїм, для того, щоб відвідати центр онкології.
А чи часто зараз пацієнти використовують телемедицину? Тому що, погодьтесь, люди звикли, що ось віч-навіч з лікарем – це більше довіри, більше контакту, більше емпатії. І навіть сама присутність і спілкування з лікарем, напевне, допомагає в якійсь мірі. Все-таки телемедицина – це щось нове. Наскільки пацієнт довіряє сьогодні?
Ну, воно нове стане, але тут питання в тому, що завдяки залученню новітніх засобів спілкування, в разі пацієнт або ж його лікуючий лікар і бачить того лікаря, який консультує його лікаря-анестезіолога. Або ж він може прямо, ну, назвемо це в прямому ефірі, отримати демонстрацію того, як має бути застосований засіб, чітко отримати рекомендації, в якій дозі. І це зв'язок онлайн. Тобто пацієнт, лікар бачить, консультуючий пацієнта, пацієнт бачить лікаря. І всі його зауваження, питання будуть одразу закриті, і це дійсно буде надання допомоги.
Пане Сергію, класна діагностика. Суперово провели операцію, виписали з лікарні, і начебто пацієнт налаштувався на довге і продуктивне життя, начебто все найстрашніше позаду. Але, як доводить практика, показує, що саме під час реабілітації людина втрачає перше віру, дух і хвороба перемагає. Ось цей післяопераційний, післялікарняний період, Точніше, реабілітація, наскільки вона сьогодні у нас є ефективною? Тому що якраз, от, мені здається, на цьому етапі і часто втрачають пацієнтів. Можливо, я помиляюсь.
Почнемо з того, що наразі реабілітація для онкопацієнтів у нас відсутньою є.
Навіть так.
Тому ми над цим працюємо. Мабуть, ви теж були знайомі з тим, що є рішення Вінницької обласної ради про приєднання Северинівської лікарні відновного лікування до Подільського регіонального центру онкології.
Так, саме так.
І саме на базі цієї лікарні відновного лікування і буде створено відділення реабілітації Подільського центру онкології. Причому так само
Нехай пізно, чим аніж ніколи.
ми розвиваємось за тим, що є потреби, наприклад, у нас завжди насправді була потреба в психологічній допомозі пацієнту.
Так.
Наразі в нас працює вже 4 психолога і медичний капелан. Раніше в нас працював один психолог на весь онкоцентр. Цього було явно достатньо. Так само і зараз є потреба в пацієнтах в реабілітації. Да, ми працюємо над тим, а вже ж будь-який пацієнт, який пройшов чи то хірургічне лікування, чи ж то хіміотерапевтичне лікування, чи ж радіологічне лікування, тобто опромінення, він завжди потребує певний час, щоб відновитись.
А вона є, ця потреба, насправді? Угу.
Оскільки будь-який з цих видів лікування, він, на жаль, не тільки несе шкоду, назвемо це пухлині, так, але він певну шкоду наносить і загалом організму людини. І на те, щоб відновити загальні сили, от якраз і потрібен цей етап реабілітації, який в житті значно в рази зменшує кількість побічних ефектів лікування або ж ускладнень лікування, ну і значно покращує стан пацієнта безпосередньо.
Чи серйозно пацієнти, от я б хотіла, щоб ми зараз акцентували увагу, чи серйозно пацієнти ставляться саме до періоду реабілітації? Тому що, мені здається, ось пацієнт закрив двері лікарні і я здоровий. І це інколи таке помилкове в нього судження і враження.
Так, тут, на жаль, нам і потрібно буде створити певну культуру того, що пацієнт не має там на третій день після лікування, проведеного у нас, іти додому. Він має мати вибір. Або ж він знаходиться в цей час вдома, де йому комфортно, і є умови для догляду.
Угу.
Або ж, наприклад, якщо цих умов немає, або ж догляду того, то він може скористатися реабілітацією, тобто відновленням. За умови особливо, що Національна служба здоров'я України наразі оплачує цю послугу, і для пацієнта ці всі моменти будуть абсолютно безоплатними.
За кордоном, як на мене, мені здається, що навіть період реабілітації, інколи він тривалий, звісно, але інколи він буває дорожчим, аніж сам процес там, операційний чи якісь інші втручання.
Буває так.
А які програми підтримки пацієнтів у вас ще існують? Які ви продукуєте, над якими думаєте і що будете впроваджувати ближчим часом?
Планів у нас дуже багато. Наразі ми працюємо над програмою Назвемо це прозорий запис або ж індивідуальний запис, коли в нас наразі працює для сформування запису пацієнтів, тому що онкологія є плановою допомогою. Наш кол-центр. Але наразі та кількість дзвінків і та кількість консультацій, що він надає, вона, на жаль, ну, назвемо це перевантажена, і не завжди та якість допомоги або той час, який може приділити оператор кол-центру пацієнту, є достатнім. Тому ми наразі працюємо над тим, щоб при бажанні пацієнт міг сам звернутися до наших соцмереж або ж до нашого сайту і подивитись, який є в нас графік записів, і сам створити цей запис для себе в той час і в той день, коли йому буде максимально зручно. І окрім того, ми ще наразі працюємо над програмою, яка дозволить потім пацієнту, кожному пацієнту, який відвідав наш центр, надати свою думку щодо роботи центру, оцінити, так точно, оцінити якість надання допомоги, якість надання послуг, і це все буде залучено в нас, щоб бути більш інтерактивними.
Такий зворотній зв'язок, так? Ви сказали, що перевантажений кол-центр. А з чим звертаються? Про що запитують? Яку допомогу хочуть отримати?
Там тут треба зауважити, що наразі кол-центр не працює як консультативний центр, так? Він працює як засіб попереднього запису пацієнтів.
Запису.
Так.
А чи буде працювати як з часом, можливо, як, можливо, психолог? Можливо, до якого можна звернутися 24 години на добу, от в перспективі?
Можливо, і буде, але тут ми маємо чітко оцінювати, наскільки це буде показано, і що нам тлумачить протокол і рекомендації, і чи це буде ефективно дійсно.
Чи це буде ефективно, зрештою?
Але як один з розгалужень і подальшої розвитку телемедицини, я вбачаю, що з часом це буде можливо.
Угу. Ви згадували про Северинівську лікарню, і це, напевно, такий хороший був крок, хороше рішення про приєднання до Подільського регіонального центру онкології Северинівської лікарні. Як ви бачите розвиток оцієї, навіть не співпраці, це частина, власне, буде центру. Якою ви бачите Северинівську лікарню, коли, на ваш погляд, можна вже буде завершити всі юридичні, документальні колізії, як вона має працювати зрештою і повноцінно?
Її робота буде полягати саме в наданні стаціонарної реабілітаційної допомоги пацієнту, тобто надання реабілітації, відновлення. Але разом із тим, ті пацієнти, які наразі проходять там відновлення, вони якби ніяким чином і не постраждають. Та їх кількість і всі бажаючі зможуть там пройти ці процедури, цей процес відновлення. Але до них просто доєднається як частина їх пацієнтів наші пацієнти Подільського центру онкології, тобто ті, які після наших втручань, після нашого лікування потребують цього відновлення.
Що вони зможуть там отримати? Які процедури?
Або ж це буде, якщо мається на увазі хірургія, це догляд після хірургії, а все решта, згідно реабілітаційного циклу, це і фізіотерапія, і лікувальна фізкультура. Ми теж маємо розуміти, що, наприклад, після оперативного втручання порушується і лімфовідток, і виникають потім лімфатичні набряки, порушується функція пацієнта, йому потім важко адаптуватись до звичайних побутових умов. Тобто він потребує допомоги ерготерапевта, який надасть йому певні навички щодо самообслуговування. Той самий допомога психолога, вона потрібна і на етапі лікування, і на етапі реабілітації. Знову ж таки, щодо надання якихось моментів, пов'язаних з якістю життя, з подальшим знеболенням, подальшим рекомендацією щодо того ж самого диспансерного нагляду, частоти звернення до лікаря щодо контрольних обстежень і контрольного лікування. Оце все і буде під собою мати на увазі це відновлення реабілітації.
Коли ви бачите ось початок такої повноцінної роботи, ну, плани у вас, напевне, є.
Як тільки ми закінчимо всі моменти, пов'язані з фізичним розвитком, так.
Тобто одразу Северинівська лікарня буде готова до повноцінної роботи.
Вона і зараз працює як для своїх пацієнтів класичних, а потім вона буде і відкрита ще для наших пацієнтів, для надання стаціонарної допомоги.
Дякую вам. Про перспективи, взагалі про доступність до найкращої діагностики. Я про КТ, про МРТ, про ті речі, які сьогодні є дуже дороговартісними. І, можливо, їх є достатньо, але ми вже знаємо, що вони не всі є якісні, ефективні, тому що щось вже застаріло, щось потребує ремонтів. А як із цією дороговартісною апаратурою, з діагностикою, без якої сьогодні практично неможливо працювати і точно встановити діагнози, аби лікувати пацієнта, як у вас справи? Як ви плануєте вирішувати ці питання про доступність, про те, щоб всього вистачало всім і щоб це не било по кишені пацієнтів?
Наразі всі наші послуги для пацієнта безоплатними за наявності в нього направлення від сімейного лікаря. І та черга, яка у нас раніше була майже 10 місяців на комп'ютерну томографію наразі, вона зараз зменшена до 4-5 місяців. Через що це відбувається? У нас єдиний комп'ютерний томограф, а пацієнтів, які потребують або ж первинного обстеження, або ж контрольного обстеження щодо оцінки якості лікування, якості хірургічного втручання, хіміотерапевтичного лікування, радіологічного лікування, наразі набагато більше. Завдячуючи Міністерству охорони здоров'я, відбувся розподіл державної закупівлі і нам розподілили магнітно-резонансний томограф. Наразі проходять всі підготовчі ремонтні роботи в кабінеті його. І так само нам розподілили комп'ютерний томограф. Тобто в нас вже буде в цьому році наявний МРТ і в 2 рази, так, як мінімум.
Це означає, що черга зменшиться до 2 місяців.
Це вже хороший показник.
Так, і ми зможемо таким чином, за наявності направлення від сімейного лікаря, безоплатно для пацієнта надавати йому ці послуги.
Тобто у пацієнта збільшаться шанси як мінімум у 2 рази на те, щоб вчасно діагностувати і лікувати.
А вже ж.
А в ідеалі, як би мало бути, що б ви хотіли в ідеалі для того, щоб одразу сьогодні, чи таке можливо взагалі?
4 комп'ютерних томографа і черга у нас буде відсутньою.
Це можливо?
Дайте нам трохи більше часу.
Я бажаю вам в цьому напрямку успіхів. Як би ви для себе підсумували роботу ось в цьому році за час, що минає, особливо напередодні свята медичних працівників, і які досягнення має центр на сьогодні? От ті, які, можливо, пацієнт не бачить, пацієнт переймається іншим своїм здоров'ям, але те, про що можете сказати ви, що це працює задля здоров'я і життя пацієнтів.
Наразі ми формуємо наш центр так, щоб матеріально-технічна база його абсолютно відповідала вимогам НСЗУ. Так, щоб не було таких випадків, коли пацієнт змушений з якихось причин звернутися до іншого лікувального закладу через це, що якась чи ж то апаратура, чи ж то методика в нашому центрі відсутня. Як тільки ми цього року цього позбавимось, ми будемо працювати саме над наданням якості, над покращенням якості надання наших послуг, для того, щоб пацієнт був максимально задоволений, і щоб він був забезпечений всіма засобами, як то фармацевтичними, так і засобами медичного призначення, так і діагностичними засобами. І ми надавали цю допомогу в нас і таким чином створили певний такий замкнутий цикл обстеження пацієнта, надання йому консультативної допомоги і надання йому лікування. Тобто, умовно, пацієнт до нас звернувся, і на протязі там 2 днів остаточно встановлений діагноз йому, визначені всі моменти щодо подальшої діагностики, і залишилось тільки дочекатись імуногістохімії для того, щоб визначити, яке лікування буде йому найкраще і буде найбільш ефективне йому з точки зору доказової медицини. В тому числі залучення і затвердження протоколів надання допомоги згідно міжнародних стандартів, згідно Державного експертного центру, вона вся буде становитися протягом цього часу, що ми щойно говорили.
Мені залишається вам лише подякувати за, як завжди, відверту і конкретну, дуже предметну розмову, за ту роботу, яку робите ви і ваш колектив великий. І, звісно, побажати нашим глядачам міцного здоров'я, бо, напевне, здоров'я то є найцінніше для життя і, звісно, здоров'я.
Дякую.
Я нагадаю, що ми говорили про роботу, про діяльність, про плани, зрештою, Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради. А до студії ми запросили сьогодні Сергія Перегончука, який очолює цей заклад. І, напевне, я все-таки надам вам таку можливість, аби привітати ваш колектив і колег із професійним святом.
Дякую завжди нашим всім співробітникам, як то лікарям, медичному персоналу середньому, і молодшого медичного персоналу, які, не дивлячись на ті моменти, які є надважкими наразі щодо військової агресії, зберігають чуйність, зберігають можливість і наснагу працювати і надавати цю допомогу людям, які потребують. Тому ж я їм щиро вдячний, з чим я їх особисто і привітаю протягом святкування і протягом безпосередньо надходження цього свята.
Дякую, успіхів медичним працівникам, а нашим глядачам бережіть своє здоров'я, бо то є найцінніше. Я бажаю вам лише найкращого, безпеки і спокою. Слава Україні!
Героям слава!
І до наступних зустрічей!